68-ма сесія Нетішинської міської ради працювала у звичному робочому режимі, приймаючи рішення з важливих для міста та городян питань. Невеликі поправки були внесені депутатами до порядку денного. Депутати міськради хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на Донбасі. На початку про виконану роботу у 2014 році прозвітував прокурор Нетішина Ігор Ложко, зазначивши, що необхідно скоординувати діяльність правоохоронних органів, органів влади та управління на вирішення пріоритетного питання захисту людей, їх прав та законних інтересів. Відбулось обговорення нововведення податку на нерухомість. Податки на нежитлову нерухомість уже вступили в силу. На об'єкти житла вступають із 2016 року. Пропозиції щодо Нетішина, які були в подальшому проголосовані депутатами від бюджетної комісії.
Одноповерховій забудові ми поставили 160, від 160 квадратів. Якщо більше 160 квадратів, різниця оподатковується. Все, що окремо побудовано, гаражі, сараї і так далі і тому подобне, коло приватного будинку, воно йде оподаткування по ставці 0. Оце для житла, для житлової нерухомості. Дуже, дуже мало попадає в нас по місту квартир і житлових будинків під оподаткування. По комерційній. Вся комерційна нерухомість, та, що в центрі міста, підпадає під ставку 1%. Та, що по окраїнах міста, підпадає під ставку Піонерка і края, підпадає під ставку, ну це така пропозиція бюджетної комісії 0,5, 0,5 і міського голови 0,5%. 0,05%.
Детальніше зупинимося на основоположному питанні сесії. До схвалення депутатами міської ради був запропонований основний фінансовий документ Нетішина, який дасть можливість в поточному році працювати бюджетним установам та підприємствам комунальної форми власності, бюджет міста на 2015 рік. Обсяг доходів загального фонду пропонується до зменшення і становитиме 86 мільйонів 514 тисяч гривень. Враховані зміни до законодавства, зокрема оподаткування пенсій більше 3654 гривень. Спільно з пенсійним фондом до бюджету пенсійних податків очікується 1 мільйон 560 гривень. Додаткові надходження до бюджету очікується і від сплати за землю та не менше 3% від оренди землі.
Вимоги податкового кодексу сьогодні такі, що суб'єкти господарювання мають сплачувати акцизний податок з реалізації суб'єктами господарської діяльності підакцизних товарів у 2015 році в розмірі 5%. Тому, прорахувавши спільно з Нетішинським відділенням Славутської ДПІ, ми очікуємо таких надходжень у розмірі Не менше 2 мільйонів 450 тисяч гривень. З алкогольних напоїв 475 тисяч, тютюнових виробів 120 тисяч, бензину 1 мільйон 176 тисяч, дизельного палива 504 тисячі гривень, скрапленого газу 35 тисяч гривень та пива 140 тисяч гривень. Дані показники являються зовсім невисокими. Після того, коли будуть зареєстровані в нашому місті і вже сьогодні являються зареєстрованими супермаркети нашого міста, які раніше сплачували податки на території міста Києва і інших регіонів, тільки не Нетішині, то поточного року платникам акцизного податку має сплата цього податку бути обов'язково до бюджету нашого міста.
В бюджеті запропонований обсяг надходжень від оренди комунального майна – 781 тисяча гривень, що на 206 тисяч більше минулорічного. Спеціальний фонд визначено в сумі 2 мільйони 588 тисяч гривень. Ці кошти будуть отримувати бюджетні установи в обов'язковому порядку. Заробітна плата в Нетішині збільшилась на 13,1% в порівнянні із минулим роком. Деякі зміни стосуються харчування в школах та дитсадках. Збільшиться і плата за дитячий садок.
Якщо раніше харчування дітей у школах становило 4,64, то такі видатки становитимуть зараз 5,73. У дошкільних навчальних закладах видатки в яслях збільшуються на 2,51 і становитимуть 10,75. У садах видатки збільшуються на 4 гривні і становитимуть 16,75. Я відзначу про те, що видатки на харчування, враховуючи зміни до законодавчих документів, у дошкільних навчальних закладів будуть фактично зменшені у зв'язку з тим, що тепер батьки повинні сплачувати не менше як 60% за перебування дітей у дошкільних навчальних закладах. Раніше цей відсоток становив 50, не менше. Тепер мінімальна вартість має бути збільшена на 10%. Крім того, скасовано пільги для батьків, які виховують дітей-чорнобильців. Тому тепер вони зобов'язані сплачувати на однакових підставах, враховуючи вимоги законодавства. Лише пільги можуть бути у разі перевищення межі, тобто малозабезпеченим категоріям міста.
Збільшуються видатки на галузь освіта на 12,5%, культури на 14%, на спорт пропонується 257 тисяч гривень і ще 300 тисяч буде спрямовано на облаштування спортивних майданчиків. Найбільш проблемними є видатки на охорону здоров'я в зв'язку із передбаченим фінансуванням СМСЧ із міського бюджету.
Нежитлової нерухомості, що перебувають у власності релігійних 1 лютого поточного року ходить Нетішинського міського.
Минулоріч ця цифра становила більше 45 мільйонів гривень. На це й передбачено 22 мільйони 435 тисяч гривень.
Це проблемне питання, яке, думаю, що найближчим часом і буде прийнято ваше рішення, і міські голови міст супутників його будуть суттєво приймати і регулювати. Напевно, ще рішення Хмельницької обласної ради також допоможе вирішити питання, оскільки на сесії Було вирішено також від імені депутатів Хмельницької обласної ради звернутися з цим проблемним питанням. Але ж я скажу, що якщо в найхудшому варіанті не буде вирішено фінансове забезпечення медичної частини за рахунок коштів державного бюджету, то ми будемо вимушені ці видатки переглядати. Але я думаю, що це не буде такого кроку, тому що ця проблема є загальнодержавного значення, і це не проблема, яка сьогодні можливо вирішена просто за рахунок бюджетних коштів. Якщо ми так зробимо, то ми будемо вимушені, зобов'язані всі бюджетні установи перевести лише на виплату заробітної плати, а не здійснювати ніяких видатків необов'язкового характеру, ніяких послуг, ні ремонтних робіт, ні капітальних видатків не робити.
Ставка податку для об'єктів нежитлової нерухомості, що перебувають.
Міський голова додав інформацію по медсанчастині.
Ми об'єдналися з іншими містами і зараз намагаємося якось це питання вирішити. Звертаємося в Верховну Раду. Там мали бути назначений зустріч комітетів, нібито на третє число, але я не знаю, зараз підтвердження немає. Значить, відносно того, що має бути 4 комітети і мають запросити головних лікарів і міських голів. У нас є свої вимоги, ми депутатам їх озвучили. Ми хочемо передбачити 25% надбавки, тому що це спецмедчастина все-таки в нас. І, відповідно, передбачити оцей такий період, хоч перехідний, щоб він був профінансований з центрального бюджету. Крім того, я особисто їздив спеціально в обласну раду. Про цю проблему знають в обласній раді. Я говорив із головою обласної ради і говорив виконуючий обов'язки губернатора, і говорив із там, цим фінвідділом, з Пенюшкевичем. Вони знають про цю проблему. Так само знають депутати від Нетішина, той самий Гладуняк, Зеленецький і всі інші. От. Тобто ми намагаємося ще й з обласного бюджету якісь гроші теж залучити в міський бюджет.
Начальником фінуправління було озвучено інші статті видатків: капітальні на освіту 2 мільйони 76 тисяч гривень, на культуру 403 тисячі, із них ремонт Палацу культури понад 361 тисяча гривень.
Року за один квадратний метр бази оподаткування.
В резервному фонді Нетішина залишилось 4 мільйони 900 тисяч гривень на випадок надзвичайних ситуацій.
Доповнити абзацом 2 такого.
Депутати Нетішинської міської ради одноголосно схвалили бюджет міста на 2015 рік та проголосували за інші важливі питання життєдіяльності міста супутника Хмельницької АЕС.